Слава Богу, брати та сестри. Дякую, що можу бути також на цьому місці і славити ім'я Бога, і також ділитися своїми думками з вами. І перше, що я хотів би зробити, це прочитати перше місце, це 1 Петра, 4 розділ, 10 віршик. Служіть один одному, кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Коли хто говорить, нехай говорить, як Божі слова, коли хто служить, нехай служить, наче сили, яку Бог дає йому. Ми зачитали таке місце, так, там, де говориться про те, що кожен, хто має якийсь дар, кожен, хто має, можливо, якийсь талант, він має цим користуватись. Він не має це просто забути, він не має це залишити, просто оставити. Але якщо його Бог наділив якимось даром, тим, чим він може послужити іншим людям, він цим має користуватись. Тому що це цінно в Божих очах, і цим ми також можемо прославити ім'я Боже і привести інших людей до Бога. І кожен з нас, він взагалі має таланти, як я вже говорив, так, це можуть бути різні таланти. Хтось вміє гарно співати, хтось вміє щось інше робити, хтось вміє робити якусь, наприклад, так, гарну роботу. І в цьому він бачить Божу милість, те, що його Бог в цьому благословляє. І якщо брати так в загальному, так, в кожного з нас до чогось є хист, і він зацікавлений в тому, щоб це робити. Якщо він бачить якусь, наприклад, роботу ту, де він бачить себе, що він її добре робить, що він має в цьому талант, що він має в цьому хист, йому це подобається, йому не потрібно, щоб його хтось заставляв це робити. Якщо йому скажуть, піди, наприклад, щось зроби, він скаже, о, так, добре, мені це подобається, я це зроблю з задоволенням. І не потрібно, щоб хтось цю людину заставляв, підштовхував, говорив, ну давай, роби, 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 це потрібно. І він буде ні, ні, ні. Людині, якщо їй подобається, якщо в неї є хист до цього, він сам проявляє ініціативу. Він сам проявляє те, що він хоче це зробити. В нього є ініціатива, в нього є бажання це робити. І в світі панує така фраза, ми її знаємо, нам її в школі говорили, фраза звучить так, що самоініціатива, вона наказуєма. Можливо, хто чув цю фразу, так, ми знаємо, звідки вона пішла і що вона значить. Так, якщо я хочу щось зробити, щось корисне, наприклад, так, проявити свою ініціативу, то люди, які стоять наверху, так, які бачать, що я щось хочу нове зробити, якісь внести реформи, так, щось своє внести, вони скажуть: ні, це не підходить, це не підходить нашим нормам, це не підходить під наші забаганки, у нас ось такі корективи, це наша норма, ось це ти маєш виконувати. А це твоя ініціатива, вона взагалі не потрібна, і мало того, що тобі просто скажуть, що вона не потрібна, тебе ще за це накажуть, тому що воно не підходить під їхні рамки. І якщо переводити це в сферу такого нашого служіння Богу, то будь-яка ініціатива, яку ми робимо, яку ми хочемо зробити для Бога, будь-яке служіння, коли ми щось бачимо і говоримо: о, так, я хочу приділити увагу, я хочу зробити, наприклад, це служіння, щось нове внести, в цьому будуть лише раді. Лише раді, коли ми будемо говорити: так, я хочу сам йти на це служіння, так, я бачу себе в цьому служінні, я хочу піти це зробити. Ніхто не буде говорити нам: так, це не вносить під наші норми, це не вносить під наші закони, давай ти краще цього не будеш робити. Навпаки, якщо ми щось хочемо робити для Бога, це навпаки, це поощряється. Це дуже добре, коли ми першими проявляємо ініціативу. І тема проповіді так і буде звучати, що ініціатива, вона не наказуєма, якщо ми робимо щось для Христа, для Бога в служінні. І також ми інколи, як люди, ми себе заганяємо в певні такі рамки, що я, наприклад, цього не хочу робити, от хтось має обов'язково до мене підійти і сказати мені: от, Марк, візьми, ось тут є певне служіння, хоча б там на день, неважливо це, чи воно надовго протягнеться, чи на день, на два, але піди це зроби. Ми інколи хочемо, щоб до нас спеціально, як до гостей, як дуже до поважних людей, підійшли і сказали: брат, сестра, давай, ти будеш служити в цьому служінні, тут дуже добре, ми тебе благословимо всьому, ми будемо за тебе молитися, потрібно тільки твоє так і все. Але ми самі чомусь не хочемо, самі чомусь не хочемо проявляти ініціативу і першими робити крок. Якщо ж буде так, що ми всі будемо так думати, що зараз хтось до мене підійде, хтось мені скаже, хтось мені запропонує, і ми всі будемо так сидіти і чекати, що хтось нам запропонує, а нам ніхто не запропонує, то що з цього вийде, що ніяких служінь, нічого взагалі не буде. Якщо ж ми самі не проявимо ініціативу. Добре, коли є, звичайно, такі люди, що вони самі підходять до тебе і говорять: так, ось потрібно тут послужити, потрібно тут послужити, потрібно те зробити, можеш приділити увагу, можеш приділити буквально час для Бога. І ти говориш: так, добре, дякую. Слава Богу за таких людей, дійсно, що вони в нас є.
Як я вже говорив, що проблема зараз багатьох християн – це зробити перший крок в служінні. І буквально саме банальне, найпростіше – це коли приходять якісь так нові люди, і ми думаємо, ну так, підійти до цієї людини чи не підійти. Ну, можливо, хтось інший підійде. Можливо, це буде не я, а підійде мій друг чи ще хтось. Це, я думаю, багато в кого таке було, в мене теж було багато разів. Або навіть коли був підлітковий табір, і йде молитва, і потрібно ж помолитися як сотрудники, ми молимося за дітей, і потрібно підійти до підлітка, помолитися за нього. І ти стоїш, думаєш, ну, Боже, може там його наставник підійде, чи он координатор, або, ну, може, взагалі директор підійде за нього, помолиться. Ну, що я? Я собі постою, помолюсь, за всіх загалом руки підніму, <laughs> і теж добре. Але потрібно проявляти першим ініціативу. Добре, коли ми першими це робимо, і інші люди бачать, вони зацікавлені в тому, вони бачать, що ми це робимо, і вони також підтягуються. І я впевнений, що ось на таких людях, які проявляють ініціативу, в більшості будується церква. Що люди самі, вони проявляють, вони говорять, так, давайте внесемо ще це служіння в список, давайте ми зробимо це, а давайте інше, третє, десяте. І ось і так будується церква. Я знаю, що в нашій церкві дуже багато служінь, і багато з них вони також построїлися, побудувалися саме на ініціативі певних людей. Що цього служіння не було, але хтось сказав, о, давайте, давайте поїдемо, давайте це зробимо. Всі підтримали, і слава Богу, у нас зараз в церкві є дуже багато служінь, де ми служимо, і в цьому прославляється ім'я Боже. Також хотів би прочитати Ефесян, 6 розділ з 8 віршика. Так, знаєте, що кожний одержить від Господа відповідно до того, що зробив доброго, чи він раб, чи вільний. І кожна наша праця, вона не марна. Наша праця, якщо ми робимо щось для Бога, ми витрачаємо свої сили, свою енергію, так? Але Бог говорить, що я все воздам. Якщо ви робите добро, то я вам це добро поверну. І не в тому розмірі, яке ви робили, я його повернув набагато більше. І Филип'ян, другий розділ, хотів також прочитати четвертий віршик, написано, що нехай кожний дбає не про себе, а й про інших. В сучасному перекладі, в більш сучасному написано, що кожен має переслідувати не лише свої інтереси, а й зважати на інтереси інших. Тобто, якщо ми бачимо якесь служіння, так, ми Побачили, що ми тут можемо бути корисні, то це не означає, що лише ми тут можемо бути корисні. Добре, коли ми підтягуємо також і інших людей, ми бачимо, що ось стоїть людина в сторонці, чи людина перший раз прийшла в церкву, чи, можливо, вона вже довгий час ходить в церкву, але вона не має такого певного служіння. І ми думаємо, а чому б її також не запросити? Чому б не проявити нам ініціативу і сказати їй, брат, сестра, давай будемо разом служити. І слава Богу, дійсно, коли є такі люди, які підтягують інших людей, коли говорять, що давай, тут є служіння, бігом пішли, пішли, пішли служити. І таким чином служіння наповнюється. Також хотів би зважити ще на один пункт, що ініціатива, яка швидко робиться, вона не завжди якісна. Тому що завжди якесь служіння, яке ми, наприклад, хочемо зробити, ми проявили ініціативу, ми робимо, і ми хочемо, щоб воно, найскоріше вже ми його зробили, найскоріше ці люди прийшли в церкву, найскоріше вже в нас служіння виросло до максимальних об'ємів, і ми бігом, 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 бігом витрачаємо свій час, енергію, все бігом, бігом робимо, а в результаті як такої якості немає. Ми чули таку фразу, що є кількість, а є якість. І інколи ми працюємо саме на кількість. Ми хочемо, ми проявили ініціативу, ми залучили багато людей, ми хочемо, щоб все було дуже класно, і ми просто дуже це швидко робимо, швидко-швидко, а в результаті ми витрачаємо лише свій час, енергію, а толку дуже мало. Можна навести такий приклад, дуже життєвий, я думаю, для всіх людей, які їздять, водіїв. Це коли ти, наприклад, я вчора їду, і спереді мене їде машина, і вона їде, допустиму швидкість по місту 50 км за годину. Я їду, щось вона дуже медленно їде. Я їду, тянусь, тянусь, тянусь за нею, але я думаю, ні, треба її обігнати і поїхати, тому що я спішу. Я її обганяю, перевищую швидкість, порушую тим самим закони, да? Я перевищую швидкість, вже їду, все, думаю, відірвався від нього. Все, його більше не буде, тепер все добре. І я приїжджаю, і буквально через декілька сот метрів світлофор, і прямо переді мною він на червоний. І я стою і жду цих 30 секунд, і за ці 30 секунд цей автомобіль, який їхав ту допустиму швидкість, цих 50 кілометрів або навіть 40, він під'їжджає до мене. І я думаю, що я з цього виграв наразі? Я витратив більше пального, тому що я більшу швидкість набрав, я порушив закон, Якби мене зловили ще до того поліція, то взагалі було б весело. А та людина, вона собі їхала з допустимою швидкістю, вона їде, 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 приїхала до точки призначення і все. І інколи в нас так само в служінні. Ми можемо розігнатися, ми можемо дати темп дуже швидко, дуже так круто, і ми їдемо, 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 і тут щось спереді нас, і все. Ми зупиняємося, тому що ми вже видихлись, в нас немає енергії, в нас немає сили, і служіння виходить неякісним. Тому, я думаю, це таке одне із правил, що якщо ми проявляємо ініціативу і робимо якесь служіння, це не робити його на швидкість, це робити його на якість. І також хотів би прочитати Марка 16 розділ, 15 віршик. І промовив Ісус: «Ідіть по всьому світові і проголошуйте добру звістку Божу всім створінням Господнім». В нас, як християн, у нас є свій маршрут. Коли ми щось робимо, коли ми десь служимо, в нас є свій маршрут, певний маршрут, по якому ми йдемо. І бажано, щоб ми його також дотримувалися. Тому що інколи так є певні проблеми, певні невзгоди, але Христос нам дав чіткий маршрут, по якому ми маємо йти. Він нам дав служіння, ми служимо в якомусь служінні, ми маємо в це служіння вникнути, ми маємо в це служіння посвятитися і йти по цьому шляху. Тому що якщо ми будемо звертати наліво, направо, додати швидкість, робити ще якісь неправильні речі, то з цього служіння вийде мало користі. Якщо, наприклад, беремо автомобілі, міський транспорт, наприклад, автобуси, таксі, тролейбуси, якщо в них є певний свій маршрут, вони їдуть по цьому маршруту, вони його дотримуються. І що буде, якщо вони різко з'їдуть на інший маршрут? Що буде, якщо вони просто їдуть в автобусі повно пасажирів або в таксі, він заказав певну точку, і він їде, їде, їде і різко звернув. Ну, для цього таксиста або для цього водія автобуса це вийде не зовсім добре. Тому що пасажири, вони розлючені, що чому ти звернув на інший шлях, ми мали їхати іншим, ми мали їхати цим маршрутом, чому ти взагалі поїхав тудою. Далі не буде ніякої догани, цей водій його взагалі можуть звільнити за це з роботи, тому що він порушив маршрут. І виходить ось так, що може бути маршрут, ми можемо його виконувати, все буде добре, але якщо ми інколи звернемо в неправильний шлях, звернемо не в той поворот, який нам треба, то це може вийти дуже недобре. І також хотів би ще прочитати останнє місце з Біблії, це Коринтян, 15 розділ, 58 віршик.
Отож, брати мої любі, будьте міцні, міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марна у Господі. І зараз хотів би закликати всіх нас до молитви, що ми, як християни, що наша праця, вона не марна в Господі. Що якщо ми щось робимо, ми повинні знати, що це нам воздасться, що ми приносимо якийсь плід, що ми приносимо плоди в Боже Царство, і щоб ми також першими ми проявляли ініціативу, служили в служіннях, не чекали, поки хтось інший нас позве, але першими проявляли ініціативу, йшли і також інших людей до цього заохочували. Тому давайте встанемо, помолимося за це, воздамо Богу славу. Амінь.